Заблокували вашу пенсійну карту і ви не маєте доступу до своїх коштів? Важливо знати, пенсія – це соціальна виплата, захищена законом. Вона ні в якому разі не може використовуватися для стягнення погашення боргу. Накладання арешту на пенсійний рахунок у межах виконавчого провадження є неправомірним. Якщо ваша пенсія заблокована, це пряме правопорушення ваших прав. Заява про зняття з арешту має містити такі документи: дані заявника, прізвище, ім'я по батькові, адреса місця проживання, контактні дані, номер пенсійного рахунку банку, на який був накладений арешт, відомості про підстави арешту, номер виконавчого провадження, реквізити постанови державного або приватного виконавця. Посилання на норми законодавства, які забороняють арешт пенсійних коштів або відрахування відсотку від вашої пенсії. Обґрунтування неправомірності накладення арешту та негативних наслідків для його заявника. Чітку вимогу до виконавця про неправомірність зняття арешту з пенсійного рахунку, перелік доданих документів, що підтверджують викладені доводи за наявності, дату та підпис заявника, які обставини сприяють зняттю арешту. У заяві про зняття арешту з пенсійного рахунку заявник повинен обґрунтувати свої вимоги. Він може посилатися на такі обставини: порушення виконавцем встановленого порядку накладання арешту на рахунок, призначений для зарахування пенсії. Пенсія є єдиним або основним джерелом існування заявника, а накладання арешту фактично позбавляє його засобів до життя. Арешт суперечить конституційному праву особи на соціальний рахунок та отримання пенсійних виплат. Розмір відрахувань із пенсії за виконавчими документами вже досяг максимально допустимого рівня 50%. Існують альтернативні джерела погашення заборгованості, тому арешт пенсійних коштів є необґрунтованим. Заявник має пільговий статус інвалідність, постраждалий внаслідок аварій на ЧАЕС тощо. У зв'язку з чим арешт пенсії порушує його законні права. Інші обґрунтовані доводи, що підтверджують необхідність зняття арешту. Що варто додати до заяви? До заяви зняття арешту з пенсійного рахунку варто додати такі документи: копії паспорта та копії ідентифікаційного коду, копії пенсійного посвідчення або довідки про призначення пенсії, довідки з банку про накладання арешту пенсійного рахунку заявника, медичні довідки про стан здоров'я та інвалідність заявника за наявності, довідки про склад сім'ї та осіб, які перебувають на утриманні заявника, довідки про доходи та майновий стан заявника. Інші документи, що підтверджують доводи заявника щодо незаконності або надмірності арешту.
Такі докази посилюють позицію заявника та обґрунтують його вимогу щодо невідкладного зняття арешту з пенсійного рахунку. Куди звернутися із заявою? Якщо вашу пенсію заблоковано шляхом незаконного накладення арешту, потрібно звернутися безпосередньо із скаргою до виконавця, хто її наклав. Це може бути Державна виконавча служба або приватний виконавець. У заяві слід викласти обставини справи, правові підстави з посиланням на нормативно-правові документи та вимагати зняття протиправно накладеного арешту на ваші пенсійні рахунки. У разі задоволення такої скарги виконавець зобов'язаний розблокувати ваші пенсійні кошти та зняти арешт. Якщо ви потребуєте кваліфікованої допомоги, звертайтеся до юридичної компанії «Правовий лідер». Ми допоможемо та захистимо ваші права.